Леся Українка, контра сперо. Геть, ти думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так ужалю в голосінні Промайнуть є літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Безнадії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я навбогім, сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова я міцна, Може, квіти зійдуть, і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. Вдовгу темною нічку не видно, Не стулю ні на хвильку очей, Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.